Всім привіт! Мене звати Галов, і сьогодні я хотів би показати вам, які зміни відбулися в Minecraft один чотири і сім. Спочатку я розкажу вам про нові блоки. Ось такий у нас є новий блок, називається він Nether Quartz Ore. Це руда. Е, дослівно вона перекладається як руда. Ну, коротше, це руда з пекла. Ось що випадає з цієї руди. Кварц. Тепер у нас є скриня. Що ця скриня робить? Зараз я вам продемонструю. Візьмемо диспенсер. Ні, поршень. Поставимо сюди поршень. При відкритті цієї скрині вона буде давати сигнал. Ну, редстоун працює і поршень піднімається. Тепер дві нових нажимних плити. Золота і залізна. Дуже цікавий предмет. Називається е, сенсор. Що цей сенсор робить? Ну ось, наприклад. Поставимо час. Ем, добре, поставимо нуль. Як бачите, ось ем, цей сенсор, він передає сигнал. Якщо ми поставимо час три тисячі, сигнал буде більший. Рівно три тисячі це п'ятнадцять блоків. І е, рівно опівдні цей сенсор працює. Це дуже чудова річ, завдяки неї можна робити автоматичні ферми, щоб навіть не потрібно було збирати їх. Е, такі ферми робив вже Мік, можна подивитися його відео. І ще один цікавий блок є у нас. Блок редстоуну. Е, він дає сигнал. Цікаво, такого більше в ньому нічого немає. І ось, дуже чудовий предмет, називається він Hopper. Поставимо скриню, звичайно. Зверху неї Hopper. Що він робить, цей Hopper? Він скидає скриню все. Наприклад, тут накидаємо давачів. Як бачите, воно все перейшло в скриню.
Тепер ось дуже така схожа, схожий такий предмет на е, повторювач, називається компаратор. Що він робить? Зараз я вам покажу його в дії. Наприклад, ми поставили роздавач. Цей роздавач, в ньому є ще роздавачі. Ставимо компаратор і ставимо факел з редстоуну. Ну, якось так він працює. Не зовсім так, як я хотів, але зараз ми це змінимо трішки. Ставимо спочатку роздавач. Е, зверху роздавача хоппер. Ой. Зверху хоппера скриню. Ложимо в скриню. Воно передається в, в хоппер і в роздавач. І виходить ось така цікава штукенція. М-м, досить таки дивно. А ось. Наберемо всяких різних блоків. Кидаємо їх в скриню. Ем. Ну, коротше, цей компаратор, він робить так, щоб предмет завжди працював. Ось так все тут працює. Ось такі у нас нові блоки. І тепер я розкажу, що такого додали в саму гру, в сам геймплей. Е, коли ми листаємо блоки, які в нас в інвентарі, показується їхня назва. Зараз вона досить дивно так відображається, але е, вже з нормальним перекладом українським, з жирними буквами буде все дуже чудово. Потім блоки при викиданні стають три де-шними. Ось так вони крутяться, там все таке. Також версія один чотири сім е, виправили багато багів, дуже багато багів.
Ну, наразі це все. Ось такий у нас снапшот. Дякую, що подивилися відео. Бувайте!